З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «Самопоміч». Вітаю вас! Сьогодні у програмі «Ласкаво просимо». Львівські сім'ї приймають у себе кримських біженців. Ювілей Кобзаря. Львів'яни відзначили Шевченківські дні. Освіта для усіх. У місті працюють соціальні репетитори. Світ шокований подіями, які розвиваються в Україні, а вторгнення російських військ до Криму обурило і самих мешканців півдня. Задля власної безпеки жінки з дітьми залишили свої домівки і сім'ї та вирушили на захід. Про те, як їх зустрічали, дивіться у сюжеті. Львівський вокзал щоденно зустрічає та проводжає тисячі людей, але цього тижня тут побільшало гостей із півдня країни. Звернення мера Львова Андрія Садового про те, що Львів готовий прийняти біженців з Криму, за два дні набрало розголосу по всій країні. Активними виявилися мешканці Західної області, які зголосилися прийняти до себе кримчан. Сьогодні Ельзара зустрічає тут свою маму, яка обурена подіями, що відбуваються в Криму.
У нас все прекрасно в Крыму, все прекрасно. Почему надумали такое, непонятно. Как можно так сделать, чтобы один человек держал всю землю, можно сказать, в кулаке, да? Вот в таком состоянии ужасном. Это вообще э, даже немыслимо такое себе представить в наше время.
Не приховує свого невдоволення і донька, яка вже дванадцять років проживає у Львові. Дівчина розповідає, що часто їздить до родичів у Крим, тому з перших уст знає про реальні настрої кримчан.
И каждый раз вот такой Путин или Иванов или Сидоров будет приходить на, в Крым и говорить, что это русская земля, и мы хотим отобрать. Вот этого надо просто искоренить и эти пророссийские партии убрать оттуда, потому что не могут прийти в твой дом, извините, гадить в нем, жить и гадить. Надо любить ту страну, в которой ты живешь. А если кому-то не нравится, нравится Франция, пожалуйста, нравится Чехия, пожалуйста, нравится Раша, goodbye. Все, никто никого не держит. Мы очень любим Украину, очень любим.
Через декілька вагонів молоде подружжя Антоніна та Тарас зустрічає зовсім невідому родину кримських татар. Проводжає онучок дідусь, який після того, як поселить родину, повернеться назад до Криму. Каже, ситуація таки доволі напружена.
Если бы российский солдат Снял бы эту форму, шел бы солдат, понимаешь, это солдат, с ним что-то однако делать. Но когда переодевается в камуфляжную форму, ни знака отличия, ничего нет, и нам это преподносят, как будто это народная самооборона, как будто мы такие глупые, мы не можем отличить самооборону от этих заброшенных сюда, так сказать, джигитов в кавычках, которые первые наносят все эти удары, все прочие, баламутят в Харькове, Крыму, Донецке и так далее. Мы же смотрим это все, анализируем.
Пан Олег, який займається координуванням та розселенням родин, зазначає, що активність небайдужих до чужої біди людей є досить великою. Тому іноді кримчани навіть не доїжджають до Львова, їх забирають до себе люди із інших областей країни.
Як вони мають мені віддзвонитися, і ми тоді організовуємо далі. Активність, ну, якщо сказати, скажімо так, мовою медицини, гіперактивність, тому що дзвінків просто маса. Ми вже готові прийняти до півтори тисячі людей. По тих дзвінках, які надходять, люди готові жити на кухні, виселятися і виїжджати в село і приймати татар, дзвонять нам.
Події останніх місяців показали усьому світу активність та єдність українського народу, а випробування, які випали на плечі простих людей, ще раз довели сердечність та доброту звичайних львівських родин. Їм байдуже, якою мовою розмовляють їхні сусіди. Вони просто переймаються життям невинних жертв політичних ігор. Рівно двісті років тому на Черкащині народився майбутній поет Тарас Шевченко, який і донині живе у серцях мільйонів українців. Школярі та студенти щорічно відзначають день народження Кобзаря. Не оминула така подія і наші центри спілкування для людей літнього віку.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.
Цілий тиждень у центрах спілкування для пенсіонерів лунають оплески. Тут вони відзначають Шевченківські дні. Два століття тому народився національний геній, поет, великий художник та політичний діяч Тарас Григорович Шевченко. Його вчинки й сьогодні для багатьох є прикладом для наслідування.
Шевченко – це є фактично пророк українського народу. Це є людина, твори якого ми завжди читаємо і перечитуємо. Людина, на яку ми рівняємося. Людина, яка була, є і буде актуальною. Яка завжди промовляє в наших душах і в наших серцях.
І поки будуть люди вчити його вірші, поки будуть пам'ятати його твори, читати, поки буде жити дух України, нації і нашого славного народу.
Розпочали зустріч з молитви, а пізніше під звуки бандури читали вірші великого поета та згадували про його вклад у культуру українського народу, який він зробив попри тяжке життя на засланні. Як у свій час талановитий Шевченко об'єднував людей, так і люди, які люблять творчість, об'єдналися у театральну трупу.
Ми якось об'єдналися, знайшли один одного, але де нам займатися не було де. І ми Якось натрапили на ваші агітаційні такі е, жваві е, вислови про самопоміч. І ми вирішили, що треба самому собі допомогти, але разом з самопоміччю.
З осередків пенсіонери вирушили на прем'єру вистави «Стіна» у Львівський драматичний театр імені Лесі Українки.
Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває.
Незвична постановка переплітає в собі історію Тараса Шевченка та сучасні нам події Української революції. Річ у тім, що задум виник ще у серпні, але сценарій змінили під впливом подій в Україні.
Кожен день в Україні події, ті, що відбувалися, я просто кожен день писала. І приносила листок на роботу, і ми це робили. І ми зробили це за місяць. І це дуже мало, це маленький дуже термін, але настільки молодь патріотично налаштована, вони горіли цією ідеєю, вони дуже хотіли висловити шевченківське слово зі сцени. І оскільки це наша зброя, ми таким чином можемо сказати свою думку, свою позицію громадянську.
Такий експеримент припав до душі глядачам. Слова Шевченка, маловідомі факти біографії поета та переконлива акторська гра змусили аудиторію аплодувати стоячи.
Тарас Шевченко – це мій земляк. Ми родом звідти, ми з одної, одного краю. І я сьогодні дуже була задоволена, тому що я згадала все те і всю ту місцевість, як показували все артисти. Мені дуже сподобалось. Дуже дякую за всю виставу.
А мотиви нещодавних подій на Київському майдані додали актуальності та експресивності постановці.
Я навіть аж заплакала, там особливо той Майдан, і, і ту сотню показали, то мене дуже вразило. Я дуже задоволена, то дуже актуально і вчасно.
Ця вистава присвячена до двохсотліття з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, і при тому вона ще є актуальна в наш час, тому що Тарас Григорович Шевченко – це є поет поза часом. І поглян, переглянувши цю виставу, ми це наглядно побачили, зрозуміли, що в наш час цей поет є дуже важливим, дуже актуальним, і його треба читати, перечитувати.
Репетитор за покликанням. Більше десятків студентів старших курсів не шкодують свого вільного часу та наповну віддаються дітям, які хочуть поступити на омріяні факультети. Про соціальних репетиторів розповість Володимир Дедишин.
Цього тижня завершився прийом документів на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні, яке стане для випускників шкіл вхідним квитком до омріяного університету. Тож учні не гають часу, а використовують кожен день для підготовки до З Н О. Та не всі можуть дозволити собі найняти репетиторів, тому «Самопоміч» зібрала команду уже з понад двадцяти студентів та випускників, які безкоштовно готують абітурієнтів до вступу. П'ятикурсник Тарас побачив оголошення про набір соціальних репетиторів у себе на факультеті і одразу вирішив поділитися з школярами знаннями з математики.
Вони здібні, обдаровані, буде дуже жаль, коли вони, їхній талант пропаде, бо дійсно розумні діти. І це по-перше. По-друге, вважаю, що кожен має проявляти якомога більше ініціативи, щоб допомогти всім таким, що не мають тої самої можливості, що має кожен більшість з нас.
Сьогодні у бібліотеках та школах міста відбуваються безкоштовні заняття з математики, української та англійської мов, біології, хімії та історії України. Так, з допомогою волонтерів учні отримують шанс успішно скласти З Н О.
Ну, в загальному я дуже задоволений, все дуже чітко, ясно і коротко пояснюють. Раз, от математику саме, то це раз десь шостий заняття є. Крім того, ще ходжу на українську мову і літературу і на англійську.
А ще соціальні репетитори допомагають молодшим учням здобувати високі оцінки в школах. Заняття відбуваються в інтерактивній формі. Маленькі учні виконують різні завдання, змагаючись між собою. Переможці отримують маленькі піци, які потім обмінюють на подарунки.
Краще тут.
А чому?
Бо в школі, якщо покрутиться, ще там щось робить, там ставлять в два або один. І тоді. А тут не ставлять. І тут більше файніше вчать.
Діти намагаються не пропускати жодного заняття, адже отримують задоволення від навчання. Вчитель каже, що спершу було важко порозумітися, але разом з учнями вони склали правила поведінки, тож заняття відбуваються дружньо.
Дітки дуже жваві, дуже веселі. Деяким складніше, особливо ті, що пізніше приєдналися, оскільки в нас якби постійний, можна сказати, набір. А, ну, нікому не відмовляю, хто хоче вчити. А, я вважаю, що головне заохотити дітей, щоб вони ви, щоб у них виникло бажання далі вчитися, щоб в них виявився інтерес, зацікавлення до англійської мови.
Якщо у вас з'явилося бажання викладати англійську або ж віддати дітей на безкоштовне репетиторство, телефонуйте на гарячу лінію самопомочі двісті дев'яносто сім десять нуль нуль.
Щоб бути в курсі соціальних подій міста першими, підписуйтесь на наш сайт самопоміч крапка орг. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня, а ми з вами побачимось вже наступних вихідних.